Друзі, адвокатські історії про те, як розказують: їдьте в Україну, ставайте на облік спокійно, нормально, працюйте, служіть там і таке інше. А як це воно, як на самом деле? <laughs>
Ну, їхав я на Ужгород, це ж, считайте, з Києва 850 кілометрів в ту сторону, скільки КП проїхав, ніхто геть і не спитав ні документів, нічого. Назад їхав, на кожному КП, будь ласка, покажіть документи, покажіть наявність відстрочки, тільки немає, зразу ТЦКшники стоять. Тебе на першому КП грузять, і ти вже служиш народу України, додому можеш не їхати. Так що з корабля на бал зразу, сходу.
Бачите, в нас, ну, це історія від адвоката, який їхав там по справам, і, ну, по факту, як воно відбувається. Тому я до чого веду. Якщо ви розказуєте людям, що повертайтеся в Україну, вас тут чекають, бла-бла-бла, можете пройти по закону ВЛК, стати на облік там і таке інше, то не робіть тоді отак. Не ловіть.
Ні, то потрібно, ось їде людина з-за кордону, хоче стати. Випиши йому повістку, хай з'явиться в ТЦК, зареєструй її, хай приїде, збере документи нормально. А не прямо людина пересікла кордон і вже все, загребли, і вже все. Прийшов, в нього нічого, може, в нього всі документи можуть бути і вдома, бо він втікав від війни або виїхав іще тоді, коли не потрібно було їх пред'являти на кордоні. І все, зразу виписують їм, що ти без військового квитка, 17 тисяч, іди сюди, камцугер, і пішли в армію служити. Ну, виписують, ну, робіть, виконуйте закон.
Ні, виконувати вони, бачите, ну, на жаль, не хотять і роблять так, як вони хотять, і їм тільки гроші, гроші, гроші. От, галочки, гроші, галочки, гроші. Чим далі, тим гірше. От, і вони там скасували ВЛК. Ну, зараз знову ж таки розмова така йде, що, ну, ВЛК там ще було, кажуть, по-божески. <laughs> Зараз цифри взлетіли в рази. Тобто нічого не міняється.
Це не ВЛК, це МСЕК. Раніше був МСЕК.
МСЕК, да.
Ну, а тепер нова структура, але тільки дорожче, мабуть, що здається.
тільки, да, нова структура, тільки, да. Тому у нас виходить так, що корупція, корупція, корупція. А боротися, я вам скажу, українці не дуже хочуть, бо самі ж приймають в цьому участь, самі ж носять, от, їм, самі ж діляться і таке інше. Тому якщо по закону, то по закону.
Здається, що просто змінили шило на мило. Та й все.
Та й все, так. Але я вам скажу, ми от з адвокатом записуємо відео корисні, я думаю, для вас в тому числі, і говоримо, що, друзі, Закон, він все одно існує. Те, що його порушують, це ще практично нічого не означає. Ви не порушуйте, це раз. І вимагайте, вимагайте, щоб вони не порушували.
Так.
Звертайтеся до адвокатів, вони будуть вам допомагати. Ми в такому стані нікуди не дінешся. Да, хочеться сказати, чому ми ще й адвокатам маємо зараз платити, чому там маємо, чому ми всім винні, чому нас принижують. Друзі, зараз, на жаль, така ситуація. І боротися потрібно всім разом. Воїни на сході борються, борються. Ми з вами з корупцією маємо боротися теж. От і все, друзі.
Так.
Тому
Вона, да, роз'їдає суспільство, корупція — це дуже погана річ.
так, і завдяки тому, що вона існує, у нас є велетенські проблеми. І війна прийшла сюди, в Україну, завдяки корупції.
Так.
І продовжується вона завдяки корупції. І не перемагаємо ми тільки тому, що корупція з'їдає все. Це все, друзі, так.